Я знаю, для чого ти це робиш і яких планів ти біля себе тримаєш. Якщо жодна людина з твого чату не має ніякого відношення до російських співаків,
Донат від Анатолій Павлов 10 PLN на Збройних сил України.
Ніякого відношення.
Від мене.
Я тобі більш скажу. Всі ті, хто мали якісь зв'язки з родичами з Росії, їх всі обірвали, тому що неможливо спілкуватися з росіянськими п***ами, навіть коли вони були тобі братом чи сестрою. Антош, я ж тебе не перебивав. Антоша Конторський у нас.
якщо б твоя матір була в Росії, ти б її...
Антош, звісно, так відбувається, наприклад, з моєю дружиною. В неї, да, матір на окупованій території, яка підтримує Російську Федерацію.
Я тебе не буду слухати, я тебе не хочу чути.
Якщо ти в Києві, давай завтра зустрінемось о 14-й.
Я зараз питання задав. Якщо б твоя матір знаходилася...
Я вже відповів, ти просто не слухав мене. Давай на Майдані біля стели. Як тобі такий варіант?
Що?
Майдан Незалежності біля стели.
Що? Майдан Незалежності, так, і що?
Я пропоную тобі зустрітися на Майдані Незалежності біля стели о 14-й годині.
Давайте метро Дарниця біля...
А чим тобі Майдан не підходить, Антош?
Я знаю тільки червону гілку в Україні.
В Україні тільки червону гілку. Антош, ну ти все ще будеш намагатися виїхати, що ти в Києві, в Україні. Серйозно. Ти на Майдан приїхати, бо не знаєш, як туди доїхати.
На Майдан Незалежності я не знаю, це як доїхати.
Не знаєш, оце киянин. Антош, залиш свій номер телефону, я тобі скину, як доїхати. Хочеш?
Ні, давайте метро Дарниця, давайте. Торгівельний центр, дитячий світ.
Антош, ти там вдягаєшся, так розумію. Антош, не нервуй. Я кажу, Майдан Незалежності, стела, завтра 14:00. Підходить? Можемо на 15, якщо ти там, ну, заплутаєшся. Ай, це якась конторська хуйня, 100%, яка сидить, ну, Макс подивився, за кордоном, воно точно не в Києві. Він мешканець Московії. Не вперше, коли оці маленькі представники Російської Федерації намагаються пояснювати українцям, що хороші русские вони, они есть, они, конечно, они просто сказать ничего не могут, они есть.